Збірна України зіграла третій і, на жаль, заключний поєдинок на цьому чемпіонаті Європи. Команда Сергія Реброва зустрічалась із збірною Бельгії, тож про цей матч будемо детально говорити у цьому відео. Ну і нагадаю, що партнер нашого YouTube каналу – компанія Favbet. До вирішального матчу в групі збірна України підійшла в ситуації, коли команді Сергія Реброва потрібно було лише перемагати, аби не залежати від результату паралельного поєдинку. Три очки у цій групі мали усі перед заключним матчем. Це означає, що вийти в плей-офф могли усі чотири команди. Ну і зрештою найважчою була ситуація саме в збірної України і з турнірної, і з кадрової точки зору, оскільки у цьому матчі довелося зіграти без Мудрика і Циганкова, які напередодні отримали ушкодження. Це ще більше додало питань та інтриги по складу на матч. Те, що Сергій Ребров зіграв із трьома центральними захисниками, навряд чи могло бути сюрпризом. А ось вихід одночасно і Яремчука, і Довбика – це щось нове. Повернувся Миколенко, а в центрі поля з'явились Бражко, Шапаренко і Судаков. В трійці оборонців персонально грати із Лукаку вийшов Сваток. Теплова мапа захисника чітко дає зрозуміти, що Олександр Сваток був тінню Ромелу і бігав за ним просто всюди. Зрештою, повністю вимкнути з гри Лукаку не вдалося, але кількість моментів за його участі у цьому матчі була зведена до мінімуму. Збірна України вперше вийшла грати зі схемою п'ять три два, але усі переміщення гравців підстраховки виглядали дуже відлагоджено. Погляньте на мапу усереднених позицій гравців, наскільки все компактно. І тепер для порівняння позицій гравців збірної Бельгії. Чіткий ухил до лівого флангу. До речі, такий перекіс у бельгійців – це теж комплімент команді Реброва, оскільки збірна України просто унеможливила всю небезпеку саме з центральної зони, з цієї зони, де бельгійці майже усі свої моменти створювали в матчі проти Румунії. Дисципліна, переміщення, закриті можливості для передач між лініями від суперника. Перший тайм у виконанні команди Реброва вийшов майже ідеальним. Єдиний справді небезпечний момент бельгійців – вривання до штрафного від Лукаку і доволі кволий удар нападника. Цікаво працював центр поля збірної України. При обороні усі троє сідали низько. Судаков захищав лівий напівфланг, Шапаренко, відповідно, правий, а Бражко відповідав за центральну зону. Коли команда була із м'ячем, цю лінію з трьох опорників порушував Судаков, який підіймався вище. В цьому матчі Судаков відповідав за сполучання захисного і атакувального блоків збірної України. Півзахисник повинен був постійно перебувати між лініями суперника і за першої ж нагоди вертикалізовувати гру команди. З точки зору позиціонування на полі Судаков відіграв дуже сильний матч. Він завжди був у правильній позиції і був готовий до передач. Однак ми говоримо про збірну України, і тут завжди є своє але. В контексті Судакова ми говорили після Румунії, говорили про те, що за найменшого натяку на боротьбу він одразу відлітає від суперника.
І найбільш показовий був епізод у цьому матчі наприкінці зустрічі, коли Судаков з лінії штрафного майданчика пробивав і за секунду до цього легенько корпусом його намагався відіграти Бакайоко. Судаков втратив баланс і, зрештою, не зміг пробити чітко і забити у цьому епізоді. Ну, зрештою, це чемпіонат Європи, це не У П Л. Тут треба міцно стояти на ногах. Судаков найчастіше бив по воротах бельгійців, мав найвищий ікс джі в команді завдяки моменту на дев'яностій хвилині. Створив два епізоди, віддав дві ключові передачі, але при цьому мало вів боротьби. А якщо й брав участь в таких моментах, то майже все програвав і десять разів втрачав м'яч. Для порівняння, у Бражка й Шапаренка на двох десять втрат. Цікавим також у цьому матчі був косплей від Судакова на Кевіна Де Брейне. Спершу бельгієць швидко і несподівано пробив зі штрафного в ближній кут. Потім уже Судаков намагався виконати щось схоже. Але до такого рівня ще дуже далеко. На фоні Судакова Шапаренко отримав менш атакувальні функції, частіше залишався позаду із Бражком, але свій ключовий пас на Яремчука віддав. Шапаренко був ефективним в передачах і успішно, на відміну від Судакова, вів боротьбу. Перед матчем, окрім Лукаку й Де Брейне, всі остерігались ще й Доку, але вінгер Ман-Сіті не зміг впоратися з Тимчиком. Захиснику українців вдавалось стримувати темп суперника, і вчасна підстраховка повністю нейтралізувала його загрозу. В якийсь момент Тедеско взагалі перевів Доку на правий фланг, подалі від Тимчика. Завершуючи тему захисту, просто поглянемо на карту ударів команд. Підопічним Реброва часто вдавалось заходити з м'ячем до штрафного і звідти завдавати ударів. В той час, як із дванадцяти спроб бельгійців одразу вісім було за меж штрафного майданчика. Українці змогли тримати суперника на відстані. Шалений матч провели Матвієнко і Забарний. Погляньте на їхні теплові мапи, а порятунок Забарного на останніх хвилинах проти Караско просто розкішний. Матвієнко теж в захисті почував себе спокійніше саме в трійці гравців. Знову на висоті був Анатолій Трубін. Чотири сейви, найскладніший момент – удар Караско, але Трубін впорався. Щодо гри форвардів, то Яремчук і Довбик дуже непогано зіграли в парі. Кожен мав свої передумови для моментів. В контексті форвардів запам'ятався епізод уже в другому таймі, коли Вертонген невдало зіграв на випередження і два в два виходила збірна України. Довбик та Ванат вибігали на ворота суперника, але одразу Ванат заліз в офсайд, через що довелося Довбику все робити самому. Тут динамівець підвів. Окремо поговоримо про заміни. На початку другого тайму знову ушкодження зазнав Миколенко. Його замінив Зінченко і взагалі не увійшов в гру. Те ж стосується і Ваната. Однак усіх перевершив Караско. Це, мабуть, гран-прі у змаганні найгіршого виходу на заміну. На останні десять хвилин Сергій Ребров зняв одного із захисників. Замість Сватка в атаку вийшов Ярмоленко. Був варіант також із Зубковим, але тут був розрахунок на те, що якийсь один момент Ярмоленко за рахунок свого класу може вирішити. Однак вирішити міг Малиновський, який ледь не забив прямим ударом з кутового. Зовсім трошки не вистачило, аби м'яч перетнув лінію воріт.
В підсумку нуль нуль і дуже змішані емоції, бо це був тактично, емоційно дуже солідний поєдинок від збірної України. Точно найкращий з трьох на турнірі. Але його не вдалося виграти, оскільки в паралельному матчі словаки і румуни ще й зіграли в нічию, так як було зручно обом. Тому всі набрали по чотири очки, але вилетіли українці. Вирішальною на цьому турнірі стала поразка нуль три від збірної Румунії. Адже далі, з турнірної точки зору, усі намагання збірної України вже були марними. Суперники зіграли так, як їм було потрібно для того, щоб вийти з групи. Ну а ми ще раз переконались у тому, що одна справа бути топовими футболістами на рівні У П Л, зовсім інша вже грати на значно вищому рівні супротиву. Це змушує нас ще раз задуматись над реальним рівнем цієї збірної України і нашою оцінкою своїх амбіцій. Друзі, пишіть ви в коментарях, яку оцінку за десятибальною шкалою ви б поставили виступом збірної України на цьому чемпіонаті Європи. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайтеся з Football Hub. Ну а партнер нашого каналу – компанія Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.